Що трапилося?
Кажуть, міліціонери тут були.
Десь тут? На виклик. Я просто їхав, е, ну, вздовж, і думаю, дивлюся, стільки міліції. Заходять туди в кафе, трошки міліції.
Алло, Віталіна, ну поки що нічого не ясно, але є взагалі немає такого, хто є ситуація. Ви знаєте, що тут сталося?
Ні, я не знаю.
О, бачиш, он, е, чувак е, ну, зловмисника. О, тут ще, ще не знаю, давай я тобі пізніше напишу, бо зараз зайнята. Людину підозрювану у там ряді квартирних злочинів, ну, ну, коротше, яка підозрюється у е, крадіжках, можна не говорити, які там потім сюжеті скажемо. Ось, і його переконати про міліціонера госпіталізували, а е,
Сьогодні близько чотирнадцятої години, коли дільничний інспектор, який обслуговував дану територію, проходив по адміндільниці, помітив особу, яку розшукує, розшукує міліція за ряд скоєння крадіжок з автотранспорту, квартирних крадіжок, також крадіжок велосипедів. Коли він запропонував йому пройти з ним на дільничний пункт, для того, щоб в подальшому доставити до слідчого відділу Житомирського міськвідділу, останній достав з кишені предмет зовні схожий на ніж і спричинив тілесні ушкодження дільничному інспектору міліції. Зараз дільничний інспектор міліції надали допомогу і госпіталізували в лікарню номер один міста Житомира. Дана особа у нас встановлена, орієнтовано особовий склад всіх нарядів, які працюють в місті. Зараз триває пошук останнього.